Всім привіт! Мене звати Ірина і ви на моєму каналі. Сьогодні знову буде відео не зовсім про вишивку, не зовсім про те, що я вишивала. Щось у мене ці 2 місяці, як мама зламала руку, в мене пішла, як говориться, не вишивун. Не можу приступити до вишивки, щоб хоч щось навишивати, щоб вам щось показати. Так от, сьогодні знову те, що я придбала, і те, що мені прислали по, ну, напевно, можна сказати, такий обмін подаруночками. Так, перше, це я хочу показати, це був в групі багатокольорова вишивка. Був такий обмін подаруночками. Мені дівчинка прислала, я їй дуже вдячна, таку рівномірочку класну. Вона на відео це не видно, але вона такого більш молочного кольору. Я так думаю, десь 32-й каунт. Не скажу, не знаю, який це каунт, але це те, що потрібно. Далі, ось така заготовочка, це новорічна іграшка для бісеру. Тут є всередині, зараз я ще її не відкривала, чекала, поки трішки доїдуть мої посилочки, щоб разом з вами відкрити. Отже, тут у нас іде сама дерев'яна заготовочка такого дракончика. Зараз, ось цей дракончик. Іде заготовочка до нього. Далі іде ось така відкриточка. Ішла. Потім в окремому такому пакетику іде бісер. Два види. Один чорний, ось, а інший йде такий, не знаю, чорний перламутр чи сірий це перламутр. Бо я бісером практично не вишиваю, тому точно сказати його назву не можна. Отже, йдуть два пакетики з бісером. Йде голочка з ниточкою для самої іграшки, схема, ось така фетровий задник, ниточка, на яку вішати саму іграшку, ну і сама схема. Ось така схема йде. Так, я не сказала, це <clears throat> фірма Wonderland Crafts.
Бісером я ще не вишивала. Ні, ну, колись вишивала, але, в принципі, я <clears throat> бісером вишиваю дуже, дуже рідко. Мій максимум це оце якісь іграшки, якісь такі невеличкі заготовочки, прикладні, типу якісь, знову ж таки, якісь яєчка на Пасху, щось таке. Тобто маленький, я не сильно любитель саме бісеру. Далі. Зараз все це я гарненько складу, щоб нічого не загубилося ж. Тому трішки так. Наступний це від Abris Art. Знову ж таки, це від цієї дівчинки, що мені прислала подаруночки. Це заготовка на брошку Україна з прапором України. Для мене це знову таки новинка. Так, що ж тут є? Тут є сам бісер. Ось бачите? Бісер. Є отака намистинка, яка також пришивається. Є отакі, не пам'ятаю точно, як вони правильно називаються, що вам сказати. Ну, це щоб саму брошку перекріплювати. Ось така. Тобто бісер, все розписано по номерам. Ось така заготовочка. Така прикольна. Я думала, що це типу канви буде, а це ось бачите, тобто зразу заготовочка, куди пришивати бісер. Ось тут складається, воно вже нанесено. І одразу задня сторона, вона така жовтенька з білим візерунком. І одразу показано, де прорізувати, щоб вставити <clears throat> оцю булавочку, на яку вона защіпається. Ну і також ось одразу видно, що за чим, як правильно пришивати бісер, вся інструкція, як вірно для таких, як я. Так, це від Abris Art. Нарешті зберуся силами і це все почну вишивати, бо в мене багато початого, багато вже подарованого, а я нічого ніяк не зберуся, нічого почати, нічого продовжити не знаю.
Якраз мама оце 1,5 місяці <clears throat> зі зламаною рукою, я їй допомагаю на роботі, і оце воно так іде. Далі від цієї ж дівчинки отака чудова відкриточка, отакий котик класнючий. І отаких два магнітика. Це вона вишивала. Ось такі кавові чашечки. Так як я люблю якраз каву, як кавоман страшенний в родині. Отакі два чудові магнітики. Ось. Все було так акуратно запаковано в конвертик, в крафт-конвертик, вкладена відкриточка, вкладені магнітики. Дуже класно. Так, це мої перші подаруночки. Ось так. Далі, це я вже купувала в розхомячці нашій. Ось такі трусики, це на п'яльця. Зараз побачимо. Я надію, що вони підійдуть на мої... Ага, ось так, о. Так, чудово підходять на четверті норги. Ось. Вони, правда, без дирочки. Ось тут, як бачимо. Але отак чудово є. Ось так йдуть п'яльця. Зараз покажу ближче. Ось так. Далі, також в розхомячці я придбала, це вже до новорічних таких робіт, магнітик для голочок. Ось такий чудовий з сніговиком. Сніговик, така вісюлечка зі сніжинкою. Ось такий. Далі це голочка пін, також новорічна. І новорічний маячок на ножички. Ось така шапочка, цукерочка. Ось таке. Я Новий рік дуже люблю. Це мій самий, напевно, Новий рік, Різдво, всі оці свята. Це мої самі най-най-найулюбленіші. Я люблю заздалегідь, я прикрашаю будинок, прикрашаю ялинку. В мене вже я починаю вішаю скрізь ліхтарики новорічні, вже починаю обдумувати декор новорічний. І замовила собі ось такі на новорічні роботи. Ось така краса.
Наступне, що я хочу показати, знову ж таки, це вже я взяла в розхом'ячці тільки не в вишивальній, а в скраповій. Так як я ще займаюся скрапом, взяла ще такі скрапові штучки. Це м'який шкірзамінник, рожеве золото, ось такі блискучі, також рожеве золото, невеличкий відрізок чорного блискучого. Взяла ось такого пензлика, він іде силіконовий, такий. Ним класно <clears throat> розмазувати клей. Тобто наклеїв і отак гарно його можна розмазати. Нарешті на шостому році займання скрапом я собі взяла скрапову дошку від Марта Стюарт. Зараз я її відкрию. Ось так. Вона невеличка, вона маленька. Це не 30 на 30, це 6 дюймів, це десь 20. Ну, одним словом, вона невеличка. Іде вона в дюймових. Тут 6 дюймів це 15 сантиметрів на 8 дюймів. Але так як я в основному користуюся, тут є отака кістяна паличка, на звороті можна робити конвертики різні, також є спеціальні прорізи. Але, що я хотіла сказати, так як я в основному цим користуюся, для чого? Щоб робити біговку на самі фотографії. Тобто на самі листки там немає чого робити біговку, раз, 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 а на фотографії це займає набагато довше часу. І ось тут 15, ну десь так буде 10 сантиметрів. Це буде набагато зручніше, набагато скоріше. Приклала, провела, все, біговка готова. Ось. Ось бачите, все. І воно вже одразу склалося все рівненьке, не треба ніде не підрізати, не підганяти, нічого. Тому, я ж говорю, на шостому році займання скрапом нарешті собі придбала ось таку дошку. Хоча, в принципі, вона не обов'язкова. Це вона просто більш зменшує час. Затрата часу менша і часу менше, скоріше це все буде робитися і так далі. І наостанок, знову ж таки, AliExpress. Що ж я замовляла? Ні, я пам'ятаю, що я замовила, але Будемо відкривати. Так, щось воно не сильно хочеться. Будемо допомагати. Сторонку перший. Ага. У нас же скоро Миколай. І Миколай у нас не в середині грудня, а 6 вже грудня. Тобто ось-ось-ось на носі. Я відкривати не хочу, так як це такий невеличкий сувенірчик до основного подарунку похресниці. Вона любить різні брошки. Її мама вішає на платічка, в неї є гарнюнькі. Ну, в мене хлопчик, тому він таке не носить, а вона таке полюбляє. Ось такий єдиноріг замовила. А ні, можна відкрити. Я думала, що вона цільна запакована. Ні. Зараз відкриємо. Так, ось такий єдиноріг. Всі камінчики на місці. Я ось якраз дивлюся з вами. Всі камінчики на місці. Пофарбовано гарно. Клей ніде не... Ну, ось чуть-чуть виліз, але це, в принципі, не критично. На ось такій защіпці. Ось вона йде ось така. Така золотавого кольору. Так, ось така вона виглядає. Такий єдиноріг. Надіюсь, малій сподобається. Так, це перше. Далі. Наступне в нас це... Ага, це Queen. Знову ж таки. О, дали ще й подарунок такий. Наклеєчки. Ну, це я віддам своєму малому. Ось такі наклейки дали якісь. Це, напевно, з якихось чи китайських, чи японських мультиків. Я їх не дивлюсь, не знаю. Так, а я собі замовила це пін. Це пін Queen. Так як я вишиваю, ще не закінчила. Вишиваю картину Queen. Ось такий пін. З нього ж знову ж таки хочу зробити я магніт. Він залізний, він не пластиковий, ніякий. Він залізний. Як він виглядає, всі знають, я не буду відкручувати. Хочу додати магніт, те, щоб було з двох сторін. І ось такий пін. Це я замовила. І плюс ось таку пам'ятку дали. Це з цього магазину. Далі, наступний в мене.
Наступне. Ага, наступне це ось такі дві китички. Це знову ж таки будуть маячки у мене. Одну відкрию, іншу не буду відкривати. Жовта, дві штучки. Ціну не назву, але недорогі. Я дорогі не замовляю, не бачу сенсу замовляти дорогі. Ось такі. Зверху ось зроблено, бачите, такі. Ну, мені це нагадує тюльпан. Не знаю, як вам, мені нагадує, як квіточка тюльпана. Ось така бусинка. Ось ця ниточка, на яку зав'язується, вона недовга. Минулий раз я вам показувала, були набагато довші. Ось такі. І сама китичка невеличка. Але гарний такий жовтий яскравий колір. І йшла в комплекті ось такі дві штучки. І вартувало щось в районі чи 30 гривень, чи 40 максимум. Ну, я ж говорю, ну, недорого. Далі наступне. Наступне в мене йде. Ага, знову пін. Це я замовила до вишивки. Я вишиваю всі жінки-відьми. Я замовила, ось воно мені чимось нагадує цю їхню книжку, де книга заклинань. Ось така. Знову ж таки, це він залізний, він металевий. Ну, не знаю, як залізний, але не пластик, металевий. Така йде фіолетово-рожева. Ось такий йде пін. Мені сподобався, також коштував недорого, думаю, <clears throat> якраз під вишивку буде класно. Якраз, що буде тематичні такі магнітики на вишивку, що буде дивитися цікаво. Далі я їй замовила. Ага, це знову брошка, знову по хресниці, отака літера І. Її звати Ілана. Ось така, знову ж таки, защіпка, як на всіх, в принципі, брошках, золотавого кольору. Цей єдиноріг був більш такий масивний, ця взагалі легесенька. Всі камінчики на місці, нічого не відвалилося. Ось так все держиться. Ось так воно, бачите?
Не знаю, як правильно показати, ось так. Але виглядає класно. Мені подобається, надіюсь, малі також. Це такі невеличкі подаруночки, доповнення до основного подарунку. Основний подарунок у нас будуть гроші, бо вже дитина відносно доросла, вже собі собирає на те, що вона хоче. Далі наступний, це також пін. Ось така рожева. Боже, яка вона манюсінька. Я думала, що вона буде більше. З такою прекрасною. Ну, якщо взяти оцю і оцю, хоча, ні, менше, бачите? Десь на сантиметр вона менша. Але одне мінус, ось бачите, оце треба буде підрізати. Оце такі її. Це перша китичка, що її треба трішечки доробити. А так, в принципі, як маячок на цю, на ножички підійде. Так, наступний у нас знову ж маячки. Ага. О, як бачите, вони вже більші. Ось такі, як амбре. Тут чорний, внизу синій. З такими намистинками. І зелений. Зелений, зелений, зелений. Зараз її достати. Так, щось вона не хоче у мене ніяк. Зараз, хвилинку. Я їй допоможу ножицями. О, нарешті. І ось така зелена. Така прикраса у вигляді квіточки, також ниточками. Ось така. То ці довші, ці схожі, як я в минулому відео показувала. Це в цей раз ось такі замовила маячки. Так як ножиць в мене планується багато, то і маячків потрібно багато. А я хочу, щоб на кожних ножицях був маячок. І прийшли у мене ще ножички. Ось такі. Ось такі ножнички, такі як бронзові.
З якимись китайськими іерогліфами. І тут як зміїні хвостики. Трішки йдуть так, тугенько. Можливо, через те, що вони нові, не знаю, але трішки йдуть тугенько. Зараз попробуємо, як вони ще ріжуть. А ось якраз в мене. Ну, в принципі, ріжуть непогано. Я їх буду використовувати ж не на тканині, а на ниточках, або як для декору. Кінчики не видно, ось так можна. Кінчики, в принципі, гострі. Але якщо брати з цапельками, то в цапельках взагалі кінчики такі тоненькі, гостренькі, а в цих більш не можу ніяк сфокусуватися. О, бачите? Тобто в цих більш такі, більш товстіші. Ось такі ножнички. Знову ж змазані якимось маслом, то поки будуть, потрібно їх витерти, щоб вони не мастились. Ось такий візеруночок. Так, і на цьому, напевно, все. Так, це всі посилочки, які до мене поки дійшли. Ще буде в мене три посилочки, які я замовляла. Дві посилочки з ножичками. І одна посилочка з наборами резинок. Це для похресниці. Я спочатку не сказала, зараз говорю. Підписуйтесь на мій канал. Не забувайте підписуватися, ставити вподобайки, ставити на дзвіночок нажимати, щоб слідкувати за наступними відео. Дуже постараюся, загадувати не хочу, але дуже постараюся на наступне зняти щось саме вишивальне, а не розпаковки такі, бо це вже третє відео розпаковки, а вишивального й досі нема. Тому наразі все. Всім дякую за увагу, всім спокійного дня, спокійної ночі, тихої, мирної, і все буде Україна. Всім па-па!